Яким чином не платити за комунальні тарифи в цілому? Потрібно, по-перше, відміняти в судах загальній юрисдикції в цілому акти накази про стягнення боргу з вас. От, це перше. Друге. Вимагати від комунального підприємства або приватного підприємства документи про заснування, а також повноваження щодо вимог від вас, щоб з вас щось стягнути. На якій підставі? Це по-перше. Друге. Їхні реєстраційні документи. От. А також повноваження від цієї юридичної фірми, особи щодо стягнення з вас нібито неіснуючого боргу. А також, хто їх заснував, на підставі чого, а також вимагати, щоб вони довели, що існує ця республіка в цілому. Тому що є документи, згідно яких республіки нема. А якщо нема республіки, то ніхто не повинен сплачувати комунальні послуги. В цілому, ніякі жодні, від слова зовсім. Тому що, по-перше, багато хто з них не має ліцензії на зайняття діяльністю. По-друге, вони взагалі не були утворені. По-третє, це самозванці, а їх так звана псевдофірма ваші гроші краде. В цілому. І далі в них нема з вами типового договору, який ніхто не укладав. Але вони щось від вас вимагають. Запитайте у них, на якій підставі вони від вас щось вимагають, якщо це незаконно. Не є дійсним той договір, який не був ухвалений. В цілому. Від слова в цілому, зовсім відповідно до чинного законодавства. Тому вони можуть від вас вимагати все, що завгодно. Хай вони докажуть і доведуть, що існують ті органи влади, які їх створили. От. І на якій підставі.
Бо відсутні документи щодо їх створення в цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. Також можете додатково зробити підтримку цього каналу в реквізитах. Слава Україні! Скасуємо усі судові накази щодо стягнення боргів з українців. Скасуємо. Усі до єдиного накази. Судові. А як вони хотіли?